Добрий день, малята! Творча майстерня Антошка, а також яскрава іскорка Бринь запрошують вас сьогодні створити чудовий осінній гербарій, щоб зберегти цю неповторну красу осінньої природи. Для цього нам буде потрібно взяти білий картон та намалювати на ньому ось таку баночку. В цьому вам допоможуть дорослі. А тепер нам потрібно її вирізати, а також середину, щоб утворилася рамка. А тепер гайда у парк шукати кольорові листочки. Ось скільки я їх назбирала. А тепер повертаємося у нашу творчу майстерню. Нам потрібно наклеяти перший шар скотчу, який буде основою для наших осінніх листочків.
А тепер всі листочки, які ми зібрали з вами у парку, нам потрібно на цей скотч наклеяти. Тут є листочки дикого винограду, дубові листочки, квіти сухоцвіти, листочки липові, кленові, а також із каштана. А тепер нам потрібно їх накрити зверху іще одним шаром скотчу. Завдяки цьому наш гербарій збереже яскравість і кольори навіть у холодні зимові дні.
Наша з вами зустріч вже підійшла до кінця. Зробіть і ви свій власний гербарій. А коли прийде холодна пора року зима, ви дістанете його та помилуєтеся красою осінніх листочків та пригадаєте, якою була осінь. А з вами була творча майстерня Антошка та іскорка суперсил Бринь. До побачення, малята! До нових зустрічей!
Бувайте здорові, дорогенькі!